Сьогодні в гостях художник слова, журналіст Ольга Герасим'юк. Дуже раді вас бачити в наших краях. Е, Будь ласка, е, будь ласка, роз- розкажіть, давно ви займаєтесь журналістикою?
Це в наших також. <laughs>
Скільки років?
Все життя, це вже з минулого тисячоліття. <laughs>
А ще хотів запитати вас, наскільки впали перегляди е, на каналі один плюс один, коли з'явилися соціальні мережі?
Та я б сказала, що не тільки на каналі один плюс один, а зараз телебачення взагалі е, уже підходить її життя телебачення до кінця. Вже таке класичне телебачення уже, на превеликий жаль, але завершується. Зараз уже молоді люди точно не дивляться його, старші люди, хіба що дуже старші люди зараз ще дивляться телевізор. І чи це добре, чи погано, це все.
Я штани на телевізор вішаю вдома. <laughs>
<laughs> От ви якраз тої генерації, яка вже перейшла на інші ем, джерела отримання інформації.
Так що.
Сьогодні вже в цифрі всі отримують. Діти сьогодні тільки в інтернеті отримують все, що вони хочуть. І розваги, і кіно, і новини. І зараз не час засмучуватися через це. Просто кожен, до речі, телеканал, і той, про який ви запитали, вони всі мають...
Мій улюблений, до речі.
Ви улюблений. Ну, мені приємно це чути, бо...
Да, один плюс один. <laughs>
<laughs> а,
Новини Т С Н я тільки читаю. Ну, читаю, да.
чи та, та.
Бо це швидше.
Ну, справ... У них теж уже є і YouTube, у них є і соціальні мережі всі переходять, тому що це такий час.
Да, я бачу.
Чи треба з цього приводу робити е, трагедію? Думаю, що ні, треба просто підкорювати ці способи отримання інформації. Вони, до речі, не тільки позитивні, там багато тривог і ризиків через те, що вся дезінформація, маніпуляція там.
Приїжджайте до нас наступного разу своєю командою один плюс один.
Я покличу їх. Я вже тепер не, не на один плюс один, я тепер очолюю Національну раду телебачення і радіомовлення. І я тепер регулюю цей інформаційний простір.
А.
Але з друзями із усіх каналів завжди на зв'язку, тому я думаю, що якщо ви не проти, то ми щось придумаємо для Старого Хутора і взагалі для нашої Полтавщини.
Ну, не буду вас затримувати, у вас далека дорога.
Дуже дякую.
Так що радий був знайомству.
<laughs> Я також.
Ви розумна, щира людина. І, ну, і <laughs> кожне слово ваше просто ми всі впитуємо, правда?
Приємно чути. <laughs> Дякую дуже.
Що на все добре.
Дякую, приємно чути.